Доброго ранку! Вітаю вас, діти, на нашому занятті із конструювання. Але для, для початку я хочу вам розповісти, що таке карвінг.
Карвінг – це їстівне мистецтво. У кулінарії карвінг – це фігурне різання овочів і фруктів, яке часто використовують кухарі ресторанів та аматори, які вирізають кулінарні композиції на продаж. Карвінг у перекладі з англійської carving від carve, що означає різати, різьблена робота, різьблений орнамент. Карвінг в кулінарії – це фігурне різання по овочах і фруктах, яке зараз широко використовують кухарі різноманітних ресторанів. Мистецтво вирізування з овочів і фруктів виникло багато століть тому в Південно-Східній Азії як необхідний засіб прикраси столу. Мода, що прийшла до Європи, на східну кухню спочатку викликала інтерес до карвінгу по овочах і фруктах саме у кухарів ресторанів. Найпопулярнішим є карвінг з гарбуза, моркви, яблука, апельсинів, кавунів, динь, але можна вирізати з будь-яких овочів, фруктів, ягід, а також сиру, шоколаду та льоду. Вирізають квіти, листочки, тварин, птахів, орнаменти і навіть цілі картини та складні композиції. Не обійшлося в роботі і без кавунів, динь, манго і гарбузів. З них створюють ароматні квіти, які залишають після себе приголомшливі враження. Види карвінгу. Класичний карвінг – це різьба лише по зовнішньому шару, по шкірці овоча чи фрукта, до його м'якоті. Малюнок виникає на контрасті між кольором шкірки та м'якоті. Скульптурний карвінг – це об'ємне різьблення і по шкірці, і по м'якоті плоду, та в результаті створення складних тривимірних об'єктів і композицій. Відрізняють карвінг за стилем. Азіатський карвінг виник першим і відрізняється більшою витонченістю та вишуканістю, а також використанням екзотичних фруктів, сиру і шоколаду. Найчастіше вирізають ажурні ієрогліфи, мереживні квіткові та рослинні орнаменти, чарівних птахів та сюжети із східних легенд. Більш поширеним є карвінг з авокадо, манго, кавунів, динь, гуави та папаї.
Європейський карвінг простіший та бідніший на зображення. Вирізають квіткові композиції та фігурки тварин, а то й лише прості візерунки. Популярнішим є карвінг з овочів – гарбуза, моркви, буряка, кабачка, баклажану, редису, огірків, цибулі, болгарського перцю, капусти, а також деяких фруктів – яблук, груш, кавунів, динь та апельсинів. Новими трендами у фуд-дизайні є красиві і незвичні букети у фруктово-м'ясних композиціях. Трояндами з салямі, маринованої моркви і редьки вражає своєю фантастичною красою і стилізацією. Всі букети дизайнера – технічно складні композиції, які насичені різними інгредієнтами та продуктами і прикрашені унікальним карвінг-різьбленням.
Ось така чудова техніка вирізання з овочів. І сьогодні я також вам хочу запропонувати долучитись до карвінгу і створити зайчика із огірка. Для цього нам знадобиться допомога ваших батьків, адже дітям самостійно ніж до рук брати не можна. Тож, давайте починати.
Ось такий чудовий зайчик вийшов у мене. Тож скажіть мені ще раз, у якій техніці ми з вами сьогодні працювали? Вірно, карвінг. Тож я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво подивитись, чи вийшло у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!